Горщики, глечики, макітри, миски та дитячі іграшки. Із деталей цих керамічних виробів в Опішні створили паркан довжиною близько сімнадцяти метрів.
Це черепочки, які вийняті з землі, і з землі, де жив гончар на початку ХХ століття. Ми розкопали ці горни і виявили дуже багато черепків. З'явилася ідея, як їх показати, бо <clears throat> в традиційному музеї ці черепочки зразу осідають у фонди, їх ніхто не бачить.
Саме перший стенд, у нас на ньому зображено всі фрагменти е, глиняної форми, наприклад, вінце, денце, е, пупок, стінка, ручка, покришка. Там повністю е, всього виробу зображена його частинки, якби так, що він складається.
Спорудили паркан на території садиби, де працівники заповідника хочуть створити готель.
Це садиба Лідії Оначко, іграшкарки. У нас виникла така ідея зробити тут готель. Коли ми почали облагороджувати цю територію, ми таким дивним, <laughs> дуже випадково вияснили, що тут на території є горно. І саме всі ці фрагменти археологічні цих черепочків саме з цієї садиби. Тут ми їх знайшли і тут вирішили їх втілити, їм дати їм нове життя.
Який все мало вигляд, спочатку зобразили на ескізі. Самі ж роботи почалися із квітня цього року.
Ми спочатку всі ці ящики з керамікою, з усіма цими фрагментиками черепочків висипаємо, відбираємо, відкладаємо їх на кучки, там глечик, горщик, макітра, миска. Потім кожен фрагмент береться, малюється ескіз в повний розмір, повну величину і вже починаємо монтувати.
Деталі для паркану вирізав Олександр Петченко, а монтував Микола Стовбиренко.
Коли я е, працював із деталями сучасними, наприклад, там свистунці, там барани, е, глечики, е, е, при пошкодженні деталі я міг її замінити. Ну, вона сучасна, її є в запасі. Е, Це в моральному плані з цим було важче працювати. Е, Коли вона пошкоджувалася деталь, другої такої вже можна було не знайти.
Сложность состояла в том, что
Складність полягала в тому, щоб дати йому об'єм. Наприклад, якби сюди приклеїли просто плоский шматок, ми б не досягли такого ефекту.
мы бы не добились бы вот этого эффекта.
На паркані умістили вісім інсталяцій.
Перші чотири стенди, наприклад, у нас вони всі повністю теракотові. Це вироби приблизно тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот тридцятих років. А потім уже наступні чотири у нас стенди зроблені вже більш полив'яні форми посуду показані, представлені. Миска вже з'явилася полив'яна, потім там глечики, горщики, тарелі, всі, весь той самий посуд, тільки він просто більш барвистий.
Паркан із фрагментами кераміки – це перший такий арт-об'єкт на території Національного музею заповідника гончарства в Опішні. Крім нього, тут планують збудувати скляний павільйон, де експонуватимуть горно, у якому і знайшли керамічні вироби. Про це розповів Суспільному директор музею Олесь Пошивайло. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.